Прилітають і гради, і снаряди, і гвоздиками обстрілюють, і як їх називають, фосфор, усе, усе літа. все, що можна, вона експериментує. Села токматчики 90% вже немає. Її вибили просто. Просто немає. Пані Валентина, жителька села Мала Токмачка Пологівського району. З чоловіком та донькою переїхала сюди чотири роки тому з села Нижня Дуанка Луганської області. Жінка каже, одного разу вже довелося тікати від війни, вдруге залишати домівку не збирається. «Ось бачите лазить, куди поїдеш, куди їх бросиш. Нікуди не виїдемо. Ми на своїй землі, в своїй хатинці, ну Куди бігти? Я вже набіглася до душі. Не в тому вози, щоб вже бігти кудись. За границею ми не потрібні, це 100%. А відді, куди не поїдь, треба кошти, а де коштів брати, як не працюю. За словами Валентини Фесенко, до життя на лінії вогню вже звикли, хоча морально триматися подеколи важко. Будинок у нас пошкодило ще 31 августа. Два години ночі до нас прилетів снаряд, а там у полісадник. Повибивало нам усі вікна. Двері покрутило, кришу побило, ми її перекрили. Це вторий раз нам кришу побило. На городі там підете, познімайте, у нас яма більша, як басейн. Як басейн. У нас замулило через неї колодязь. У нас в дворі води нема. Ходимо по сусідах, у кого позалишалось колодязі і носимо воду. Води в дворі нема. Адміністративні будівлі, магазини, поштове відділення, де працювала пані Валентина, все це у селі було знищено в перші місяці повномасштабної війни. Ворожий снаряд перетворив на руїни і місцеву школу, де навчалася 12-річна донька Валентини Фесенко. Навчать я не вчитель, а шостий клас я не об'ясню всі теми. І у учителя нам нічого не присилають, навіть якщо змскою присилали. Ми хоч би книжку там. Книжок ж нема, немає нічого. Село Малатокмачка знаходиться в чотирьох кілометрах від лінії фронту. До повномасштабного вторгнення тут мешкало три тисячі людей, нині до сотні. Серед них дев'ятеро дітей. З квітня минулого року у селі відсутній зв'язок, електро та газопостачання. Анна Червата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.